Ні дня без нових прозрінь та откровень про Андрія Єрмака. Із рук викривачів Юлії Мендель та Дмитра Кулеби знамено копання скинутого глави Офісу президента прийняв один із улюблених блогерів Офісу Ігор Лаченков. За повідомленням телеграм-каналу Лачен пише:
При обшуках в Андрія Єрмака знайшли куклу вуду,
Вуду буду чаклувати, дзьоба й кістку слід додати.
купа дзеркал, предмети для ритуалів та купа дивних ікон та браслетів. І це не жарт. Всі були в шоці, бо такого ще не бачили.
«Чорний маг Андрій Єрмак». І якщо це правда, а не просто черговий прощальний копняк від офісу своєму колишньому, то не дивно, що такий фанат езотерики й чаклунства зміг додуматися навіть узяти на роботу в офіс Арестовича.
Я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
Бо які питання до твоєї кадрової політики, якщо замість твоєї голови її визначає розклад таро чи ворожіння на кістках копченої жаби? Лилося з вуст придворних правдососів нестримно й повноводо, мов ріка, усе, що ми хотіли знать, та досі соромились спитать про Єрмака. Писав Лачен, рекли Кулеба й Мендель, і з кожним днем жахало нас знання, який же стрьомний, інфернальний крендель невинну владу підставляв щодня. Немов сценарій фільму з Голлівуду, вражали нас новини щодоби. Відьомські амулети й лялька вуду знайшлись в печері у Алі-Баби. Кістки, браслети, зілля, талісмани, корона з пір'я чорного крука, з липких тенет цнотливої омани звільняла правда нас про Єрмака. Домовики, чорти, елементалі, офірний цап в червоному гробу спливали все нові й нові деталі безпрецедентних обшуків НАБУ. Хрестились в шоці навіть мама з татом, коли в синка знайшли в одній з кімнат батіг, метровий фалоімітатор та сім неповнолітніх козенят. На кухні замість звичного обіду варились у реторті відьмака ропуха, кріт, секретний штам ковіду та волосок з грудей Стефанчука. І врешті-решт з відкритих антресолів упав на детективове чоло засушений Альоша Арестович, останній маг, що стримував це зло. Зізнань раптових не вщухала злива про те, як затівалась хтивим злом чергова вакханалія жахлива в О П під найвеличнішим столом.
Змахнувши з бороди сльозинки горді, Сережа радник тихо гомонів, як кожен ритуал магічних оргій болів йому не менше двох-трьох днів. Неслось виття по трубах телеграму і позитивних платних розумак про те, як рвав зади на пентаграму володар тьми, відьмак Андрій Єрмак. І щось текло з щоки по підборідді, таке щемке, солоне і скупе від щастя, що в країнському підіді немає більше місця в нас в О П.